Hi guys! З вами Чесоффі. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему того, що таке лінь, як боротися з лінню і як я борюся з лінню. Привіт, мене звати Софія, мені чотирнадцять років, я веду свій блог протягом більше ніж півроку, розповідаю тут на різні теми, але зазвичай е- рубрика моїх відосиків – це Get Ready With Me, як я збираюся до школи, розповідаю свої думки та about my lifestyle, да. А також тут часто можна побачити влоги з мого життя і е, іноді бувають навіть подкаст-інтерв'ю, коли я спілкуюся зі своїми однолітками або підлітками старше, молодше на різні цікаві теми, е, розповідаючи свої думки та думки оточуючих. Сьогодні обрала тему того, як я борюся з лінню. І ця тема виплила з того, що я зараз веду свій челендж щоденного постингу відео в YouTube протягом місяцю. Сьогодні вже двадцять третій день. Ні, напевно, сьогодні вже більше, бо я знімаю це відео в двадцять третій день, але коли буду його публікувати, буде двадцять п'ятий, я так підозрюю, да? Ну, коротше, веду вже досить багато, мені залишилося там буквально декілька днів, як цей челендж весь закінчиться. І з цього челенджу і виплила оця тема щодо того, як я борюся з лінню, з такою прокрастинацією трошки, бо іноді дуже важко себе змусити, і я знаю, що багатьом також, тож думаю, що вам буде корисне це відео. Тож, що таке для мене лінь? Для мене лінь – це коли я обираю посидіти в Tik Tok замість того, щоб іти читати книжку, або коли я дуже-дуже не хочу чогось робити і в якийсь момент все ж таки дозволяю собі цього не робити. Насправді, така річ, як дозволення оце собі нічого не робити, ніяк не розвиватися, це, звичайно, окей, але не кожного дня, не весь час, бо якщо ти весь час будеш дозволяти собі нічого не робити, то ти все ж таки погрузнеш у цю лінь, звикнеш до такого ритму життя, і це дуже-дуже погано насправді. Тому як же я борюся з лінню? Для мене важливо робити маленькі кроки. Бо лінь також стосується мого життя в плані навчання, адже коли у мене накоплюється багато завдань домашніх або там якихось контрольних, або тестиків, і ну, якась кількість завдань, там десять завдань, п'ятнадцять завдань, двадцять завдань, да, у мене накопичується, і я не хочу їх робити, тобто у мене, у мені прокинається оця лінь, я не хочу робити ці завдання, все ж таки треба щось робити, адже якщо це все закинути, то можна стати вже не відмінницею, а хорошисткою, а потім і двоєшницею, так що треба щось робити, щоб все ж таки тримати цю планку навчання на відмінно. Да? Тобто, знову ж таки, на моєму прикладі. І тут важливо мати якусь ціль і мати е, план. Тут у мене багато пунктів, які я буду поступово розповідати, і почнемо, напевно, з маленьких кроків, бо це те, що дуже багато хто не розуміє, починаючи щось робити і починаючи лінуватися.
Адже якщо ти маєш якийсь чіткий план і маленькі кроки робиш до великої мети, тоді у тебе не буде прокинатися так багато, в тобі не буде прокинатися так багато ліні, і ти будеш все ж таки йти до своєї мети, але поступово. Знову ж таки, про маленькі кроки на прикладі цього блогу. У мене, на жаль, ще немає мільйону підписників, у мене поки що лише двісті вісімдесят, але, але я поступово і маленькими кроками, найголовніше, йду до своєї мети. Тобто сама мета у мене велика, я хочу монетизувати YouTube та набрати тисячу підписників в YouTube. Тобто, ну, це співпадає, бо монетизацію не дають без тисячі підписників та чотирьох тисяч годин переглядів. Тому, щоб набрати тисячу підписників, а це досить велика ціль, як для YouTube, бо YouTube у мене розвивається повільно, на жаль, і не, не було у мене ще такого всплеску, щоб на мене підписалося там п'ятсот людей за раз, да? А, можливо, це відео цим стане, да? Не забуваємо про підписочки, да? Так, саме піарчика хвилинка, обов'язково підписуйтесь. От, і я поділила собі цю ціль просто поступово по п'ятдесят підписників, там кожні п'ятдесят, я там дуже щаслива, дуже рада, от, у мене вже триста підписників, от, а у мене вже триста п'ятдесят, чотириста, а тут вже п'ятсот, і ще половина, і все, і я там вже супер крута, я вже зірка. Ну, тобто я ділю собі ці е, всі цілі, які я маю, на маленькі кроки, так само стосується і там навчання, якщо я хочу осягнути якусь велику тему з алгебри або з геометрії, я ділю її на маленькі частинки, там, на завдання маленькі, і потрошечки, потрошечки розумію цю тему, дізнаюся щось нове. Тому це касається дуже багатьох сфер мого життя. Це мені допомагає боротися з лінню, і я думаю, що вам також обов'язково допоможе. <clears throat> Адже найважче це старт, і найважче це почати щось робити. Знову ж таки, на моєму прикладі щодо навчання, коли я сідаю за уроки, розумію, що у мене двадцять завдань, я дуже не хочу їх робити. І мені варто лише стартанути, лише почати робити всі ці завдання, зробити перших два-три, і я вже затягнута, я вже поглинена цим процесом і починаю робити більше, і так під кінець залишається там вже не двадцять, а десять, не десять, а п'ять. Ну, тобто, потрошечки, потрошечки, але найголовніше це почати. І це найважче починати щось робити, коли тобі лінь. І тут важливо пам'ятати, заради чого ти це робиш, адже наступний у нас з вами пунктик – це ціль, бо коли ти не маєш цілі, то і бажання у тебе також немає, а якщо немає бажання, то тут уже прокинається наша лінь і ми нічого не хочемо, да? Тому важливо мати якусь окрему ціль, яку ти можеш поділити на деякі цілі, які ти, яку ти можеш поділити на частинки і поступово виконувати ту саму ціль, до якої ти йдеш.
А в виконанні цілі у нас що важливо? У нас важливо е, мати чіткий план. Чіткий план та тайм-менеджмент. Це дві речі, без яких ти просто не досягнеш ніякої цілі, адже чіткий план – це те, що призводить нас до цілі, це те, які кроки ми маємо робити, щоб прийти до того, чого ми хочемо. А тайм-менеджмент – це вже більш про організацію, про те, чи зможеш ти досягнути тої самої цілі. Знову ж таки, давайте на моєму прикладі. Зараз я збираю вертеп, я збираю команду людей, які підуть разом зі мною колядувати двадцять четвертого грудня, дарувати всім настрій, дарувати всім свято, і все буде супер-пупер круто. І щоб я вже другий рік збираю такий вертеп, в минулому році у нас було шістнадцять людей, здається, ну тобто, ого, да? А, і я мала чіткий план щодо того, як зібрати цих людей. Спочатку я підготувала програму, я підготувала сценарій, я підготувала колядки, які ми будемо співати, я підготувала інформацію. Наступним кроком у мене стало підготування інформації. Я створила групу, в якій спочатку сама, я там була одна, написала всю інформацію щодо того, як будуть проходити репетиції, як буде проходити сам вертеп, що треба вивчити, як ми будемо ділити текст, які будуть ролі, які там костюми треба робити. Тобто всю-всю-всю інформацію вже з досвідом окремим я підготувала, потім почала описувати всім, хто є моїх, ну, всім знайомим, які є у мене з вулиці, з мого району, де ми будемо колядувати. Почала всім писати: привіт, ми в минулому році, всім, хто в минулому році написала, ми в минулому році проводили вертеп, типа приходь ще, якщо хочеш, додавати тебе в групу чи ні. Потім почала писати тим, хто з нами не приймав участь, і багато новеньких в цьому році до нас прийшло в вертеп, бо я всіх зацікавила цією ідеєю, в минулому році всім дуже сподобалося, тому я сподіваюся на те, що в цьому році у нас також все вийде. Я обов'язково буду записувати про це відео, тому залишайтеся зі мною, якщо вам цікаво дивитися за моїм шляхом. Тож чіткий план – це є дуже важливим в виконанні своїх цілей та в тому, щоб боротися з лінню, бо коли у тебе є чіткий план, ти не хочеш від нього відходити, да, там у тебе немає такої можливості, щоб відходити від цього плану, бо ти все ж таки якось намагаєшся досягнути до своєї цілі, адже ти вже її маєш, цю ціль. І тайм-менеджмент. Тайм-менеджмент – це дуже важливо. Я, мені здається, я колись буду вести обов'язково курс про тайм-менеджмент, бо у мене дуже багато речей, в яких я зараз приймаю участь, дуже багато всяких прикольчиків, там уроки, наприклад. У мене е, три заняття з музики по три години зазвичай вони йдуть. У мене є школа в другу зміну, у мене є тренування, у мене є блог, тобто у мене дуже багато речей, на які треба виділяти багато часу, а в тижні все ж таки не так багато часу, да? І плюс я маю два вихідних, коли я отак от можу просто сісти і почати щось знімати, або піти гуляти, або ще щось. Ну тобто, і мені здається, що я в якийсь момент обов'язково буду проводити якийсь майстер-клас з тайм-менеджменту, бо я дуже багато чого встигаю.
І тайм-менеджмент в досяганні цілей, в тому, щоб боротися зі своєю лінню, є дуже важливим. Там, наприклад, от візьмемо, да, лежиш ти в Tik Tok, або дивишся Ютуб, зараз там одинадцята тридцять сім, ти собі кажеш, ну я подивлюся ще три хвилинки Tik Tok, і в одинадцята сорок я піду робити це завдання. Це також в якійсь мірі є якесь тайм-менеджмент, це також є якимось е, там ограниченням, да, тобто ти себе в чомусь е, зупиняєш в тому, щоб почати щось робити, що для тебе є більш важливим. І тут також відіграють дуже велику роль пріоритети, адже важливо пам'ятати, що е, лінь може побороти тебе, якщо це не є твоїм пріоритетом. Бо, наприклад, якщо у мене навчання стоїть в пріоритеті, тобто я маю гарно вчитися, я це розумію, бо від цього залежить якість мого життя. І коли я обираю посидіти в Tik Tok, я розумію, що мій пріоритет вже втрачає свою вагомість. Да? Мій пріоритет навчання втрачає свою вагомість в тому плані, що я обрала щось інше. І це щось інше, наприклад, Tik Tok, не є настільки ж важливим, наскільки моє навчання. І тут важливо себе вчасно зупинити в тому, щоб обирати правильно свої пріоритети, адже без цього також ти свою лінь не побореш. Ну, а ще також, окрім цього, є така штука, як нагорода за виконання. Знову ж таки, візьмемо мій приклад, щоб було більш зрозуміло. Я нещодавно, в середу, здається, ходила на е, перше заняття з додаткової біології, хоча біологія мені в житті не знадобиться, е, я в цьому впевнена, бо на врача я йти не хочу, я хочу пов'язувати своє життя саме зі зйомками, я хочу бути режисером, такий маленький, да, е, розповідь про себе. І просто мені треба підняти тему за е, біологію за цей семестр, і я погано зрозуміла цю тему, мені треба було сходити на додаткові по біології. І я йшла з такою лінню, я так не хотіла туди йти, ви просто собі навіть уявити не можете. Я настільки не хотіла туди йти, що просто можна з ума зійти просто. Отак от я не хотіла йти, понімаєте? Бо ну, вона мені справді не потрібна, я не хотіла нічого вчити і взагалі ужас, кошмар. Ну так що ви думаєте, я прийшла вперше до нової вчительки, з нею познайомилася, ми почали щось проходити, я зрозуміла тему, щось там новеньке підівчила, да? І в якийсь момент я відчула таке задоволення від процесу, від того, що я роблю, тому що я почала дізнаватися щось нове, це стало цікавим. Ну, коротше, прям мені дуже сподобалося, і в якийсь момент я вирішила, що навіть це не так і погано, я не просто так сюди прийшла, і це справді є важливим для мене. А потім, після того, як я вже закінчила із заняттям, я пішла на каву. Я випила смачної кави, про яку думала цілий день, бо дуже хотіла цієї кави. І я таким образом себе нагородила за те, що я сходила на біологію, яка мені була не потрібна, на яку я дуже не хотіла йти, і отримала таку собі невеличку нагороду за те, що виконала якесь там завдання. І це також є одним із моїх способів боротися з лінню, бо якщо мені треба щось зробити, а мені лінь, я ставлю собі якусь там штучку, яку я хочу отримати за те, щоб я це зробила, наприклад. Да? І останнє, що я хотіла б сказати, що лінь – це нормально, це окей, що ми всі ліни, лінимося, <laughs> лінимося, що ми чогось не хочемо робити, і це окей, у нас у всіх бувають такі моменти, не завжди важл... потрібно е, боротися із цією лінню, іноді треба дати собі відпочити, щоб не заработати на вигорання, скажімо так, да? Але все одно важливо е, бути осознаними та розуміти, коли цю лінь треба бороти, а коли треба дати собі відпочити. Адже спроба щось зробити, спроба вирішити це питання, це вже є великим кроком до того, щоб вирішити, до того, щоб цьому, чомусь новому навчитися. So, на цьому ми з вами закінчуємо. Я сподіваюся, що мої думки були для вас цікавими, вони вам були корисними. Обов'язково пишіть про це в коментарях, я зі всіма поспілкуюся. Мені дуже важливо бачити якийсь фідбек від своєї аудиторії. Дуже сподіваюся, що вам все сподобалося. Не забуваємо про мій Tik Tok та Instagram, який в описі під відео. Підписуємося, дивимося мої відосики. В Інстаграмі є багато постів на схожі теми, я часто там піднімаю щось таке в постах, тому обов'язково читайте та також коментуйте, буду рада, якщо вам сподобається. А ще в Інстаграмі, до речі, є круті Get Ready With Me з моєю супер-пупер крутою та цікавою озвучкою. So, на цьому ми з вами закінчуємо це відео. Не забуваємо про підписки, лайки, репости. Всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі. Всім па-па!